Кізка Василь Володимирович. Не з'явилися позивач Органюк Юрій та представник позивача Басс. Надали суду заяви про розгляд справи, про відкладення розгляду справи. Представник відповідача Чубенко Сніжана Василівна не з'явилася, була належним чином повідомлена, надала суду заяву про розгляд справи без її участі. Здійснюється повне фіксування судового процесу технічним засобом «Акорд».
Так. Особу, яка з'явилася в судове засідання, встановлено ще на минулому судовому засіданні. Склад суду теж не змінився. Справа слухається в складі головуючого судді Швеця за участю секретаря судового засідання Побережної. Чи довіряєте складу суду?
Довіряємо.
Довіряєте. До суду надійшло клопотання від представника відповідача Кізки Василя Володимировича, його адвоката Чубенко Сніжани Васильівни про розгляд справи у її відсутність. Також додала до вказаного клопотання опис вкладеного цінного листа, який вона направляла іншій стороні, тобто позивачу, а саме заяву про компенсацію судових витрат, договір на правову допомогу, акт виконаних робіт, квитанцію до прибуткового касового ордера. Тобто надала докази направлення заяви про ухвалення додаткового рішення іншій стороні. Також до суду надійшло клопотання від Органюка Юрія Юрійовича про відкладення розгляду справи. Просить відкласти розгляд справи у зв'язку з тим, що він перебуватиме в цей час в приміщенні Київського апеляційного суду міста Києва на розгляді поданої ним апеляційної скарги у справі номер 761 дріб 17593 дріб 21 в якості захисника довірительки. Також надійшло клопотання про відкладення розгляду справи від представника позивача Басс Олександра Олександровича. Повідомляє суд, що не може прибути в засідання о 14 годині до Ямпільського районного суду Вінницької області, оскільки в цей день прийматиме участь у розгляді кримінальної справи номер 761 дріб 17593 дріб 21 в Київському апеляційному суді за скаргою в інтересах Ферлегер.
Вказані учасники належним чином повідомлені про дату, час та місце судового розгляду. Тому суд запитує думку відповідача щодо можливості розгляду справи за такої явки учасників
Ваша честь,
і враховуючи подані клопотання.
враховуючи подані клопотання, зрозуміло, що це два адвокати. Зрозуміло, що вони київські адвокати, що у них перезавантаженість цими справами, і вони будуть на кожне засідання, коли ми не призначили, ви не призначили справу, вони аналогічно подадуть клопотання, що у них справа, бо це їх професія захищати. І ми таким чином не розглянемо ніколи цієї справи. Тому що завжди будуть отакі відговірки. Я вважаю це затягуванням справи.
Ну, зрозуміло ваша позиція.
Ну, зумисним, так.
Ви заперечуєте щодо поданих клопотань, так?
Да. Заперечую.
Заперечуєте. Добре, суд, заслухавши думку відповідача та керуючись положеннями статті 223 Цивільно-процесуального кодексу України, на місці постановив відмовити в задоволенні клопотань про відкладення розгляду справи, які подані позивачем Органюком Юрієм Юрійовичем та його представником Басом Олександром Олександровичем. Тоді суд переходить до вирішення заяви про компенсацію судових витрат. До суду за вхідним номером 5203 від 2 серпня 2021 року надійшла заява про компенсацію судових витрат від адвоката Чубенко Сніжани Василівни, яка діє в інтересах відповідача Кізки Василя Володимировича.
Просить стягнути з позивача на користь відповідача Кізки Василя Володимировича судові витрати, понесені відповідачем у зв'язку із розглядом справи. Додає договір про надання правової допомоги номер 14 від 11.05.2020 року. Оригінал. Акт виконаних робіт від 29.07.2021 року оригінал. Квитанцію до прибуткову касу ордеру від 29.07.2021 року оригінал. Докази надсилання копії заяви з додатками іншим учасникам справи. Василь Володимирович, перепрошую, чи підтримуєте ви подану в ваших інтересах заяву про відшкодування судових витрат?
Ну, звісно, моя адвокат Чубенко, високопрофесійний адвокат, я їй довіряю. У нас з нею договірні відносини. Всі документи подані. Ми цієї справи, зрозуміло, не хотіли. Ми знали, що ми не порушували ніякі закони. Вони втягнули нас у цю справу. От, самі, а тепер не з'являються в суди, і їм не хочеться, зрозуміло, платити. Але що ми зробимо? Втрати понесені, їх треба відшкодовувати.
То яку ви суму хочете?
Відповідно до поданих моїм представником документів.
15 тисяч гривень, так?
Так, відповідно, я довіряю їй. І хоча вони, як видно з матеріалів справи, хотіли з нас у цілому стягнути 30 тисяч. Ну, ми люди не горді. От.
Зрозуміло. Тобто ви підтримуєте в повному обсязі подану заяву, так?
Так, довіряю своєму адвокату.
Добре, тоді суд переходить до дослідження письмових доказів, тобто документів, які були подані в обґрунтування заяви про компенсацію судових витрат. Зокрема, в матеріалах справи наявний акт виконаних робіт від 29 липня 2021 року, складений адвокатом Чубенко та Кіскою Василем Володимировичем. Згідно вказаного акту, Визначені затрати часу, зокрема на вивчення матеріалів справи, консультація клієнта, визначення тактики, стратегії ведення справи, підписання договору про надання правової допомоги, підготовка відзиву на позовну заяву. Також зазначені час, який був витрачений для участі в судовому засіданні. Загальна кількість затраченого часу склала 8 годин 32 хвилини. Також йде посилання на пункт 3.5 договору про надання правової допомоги номер 14 11.05.2020 року, де розмір гонорару зменшено до 15 тисяч гривень. Акт складено в двох примірниках для кожної з сторін. Також додається сам договір номер 14 про надання правової допомоги від 11 травня 2020 року, укладений між керуючим адвокатом Чубенко та Кіскою Василем Володимировичем. Квитанція до прибуткового касового ордеру номер 14 від 29.07.2021 року, де адвокатське бюро Чубенко Сніжана Васильівна визначила суму витрат, це 15 тисяч гривень. Також додаються докази направлення заяви про ухвалення додаткового рішення та додатків до нього на адресу іншої сторони, а саме Органюка Юрія Юрійовича, тобто додана поштова квитанція від 31.07.2021 року. Інших документів, щоб підтверджили витрати на правову допомогу в справі відсутні. Тому суд на місці ухвалив закінчити з'ясування обставин справи та перевірки їх доказами та перейти до судових дебатів. Слово в судових дебатах надається відповідачу Кізки Василю Володимировичу.
Ваша честь, я Вважаю, що ми подали законні документи на відшкодування. Ми вважаємо цю справу, я вже говорив неодноразово під час розгляду по суті, що ця справа, так би мовити, в значній мірі політична. Тут є намагання закрити рот журналісту, щоб журналіст критично не оцінював, не подавав в засобах масової інформації ті дії, які вчиняє церква Московського патріархату, зокрема в Великій Кісниці, ну і інші особи, адепти цієї течії, цього Московського патріархату. Ну, я не можу цього обіцяти, і я не обіцював. От, я не порушував нічого, як переконався суд під час розгляду справи по суті по першій інстанції. Все, тепер залишається. Ніхто ж нам не простить наших цих понесені втрати. От. Тепер треба компенсувати. Я розумію їх, вони адвокати. Їм це з моральної точки зору, та ще столичні адвокати. Якось з професійної точки зору їм це не личить, як це програти на периферії, в якомусь ямпільському суді далекому, от, якомусь пенсіонеру, журналісту, як вони кажуть. Ну, їм не личить. Ну, але ж факти уперта річ, ваша честь. Тому прошу, це буде їм добра наука, хай вони не ображаються. Вони ще молоді. І, можливо, саме такий урок їм допоможе в житті стати хорошими, чесними, порядними адвокатами. Дякую.
Суд видаляється до нарадчої кімнати.
Додаткове рішення іменем України. Вступна та резолютивна частина. 15 вересня 2021 рік. Справа номер 153/492/20. Ямпільський районний суд Вінницької області у складі головуючого судді Швеця за участю секретаря судового засідання Побережної, відповідача Кіски, розглянувши в відкритому судовому засіданні в залі судових засідань у приміщенні Ямпільського районного суду Вінницької області в місті Ямпіль Вінницької області заяву представника відповідача Кіски Василя Володимировича, адвоката Чубенко Сніжани Василівни про компенсацію судових витрат у цивільній справі за позовом Органюка Юрія Юрійовича до Кіски Василя Володимировича про захист ділової репутації. Зважаючи на складність викладення повного тексту додаткового рішення, керуючись частиною 6 статті 259 ЦПК України, суд вважає за необхідне проголосити вступну і резолютивну частину рішення, відклавши складання повного тексту додаткового рішення на строк, що не перевищує 10 днів з дня проголошення вступної та резолютивної частини. Керуючись статтями 133, 141, 259, 268, 270 ЦПК України, суд ухвалив заяву представника відповідача Кіски Василя Володимировича, адвоката Чубенко Сніжани Василівни про компенсацію судових витрат у цивільній справі за позовом Органюка Юрія Юрійовича до Кіски Василя Володимировича про захист ділової репутації задовольнити, стягнути з Органюка Юрія Юрійовича реєстраційний номер облікової картки платника податків на користь Кіски Василя Володимировича судові витрати на професійну правничу допомогу в розмірі 15 тисяч гривень. Додаткове рішення набирає законної сили після закінчення строку подання апеляційної скарги всіма учасниками справи, якщо апеляційну скаргу не було подано. У разі подання апеляційної скарги рішення, якщо його не скасовано, набирає законної сили після повернення апеляційної скарги, відмови відкритті чи закриття апеляційного провадження або прийняття постанови суду апеляційної інстанції за наслідками апеляційного перегляду. Апеляційна скарга на додаткове рішення суду подається до Вінницького апеляційного суду через Ямпільський районний суд протягом 30 днів з дня його проголошення. Якщо в судовому засіданні було оголошено лише вступну та резолютивну частину судового рішення або у разі розгляду справи без повідомлення учасників справи, зазначений строк обчислюється з дня складання повного судового рішення. Суддя Швець, підпис. Зрозуміло вам рішення?
Зрозумів, ваша честь.
Судове засідання оголошується закритим.